Слава Україні! Студенти з Криму переведені на навчання в Херсонську область. Але це недостатньо для того, щоб молодь Криму залишалася в Україні. Я сьогодні написав звернення до Кабінету міністрів з проханням вжити заходів для того, щоб якомога більше випускників кримських шкіл могли вчитися в українських вишах. І не тільки цього року вступити, а й в наступних роках розробити спеціальну програму по підтримці випускників кримських вузів. Дуже сподіваюся, що роз-, стосунки українських дітей в Криму і України не розірвуться в цей час, поки там є окупанти з Росії. Значно гірше буде, якщо ці е, молоді талановиті люди вийдуть в Росію і осядуть там. Тоді повернути їх в український Крим буде дуже складно. Слава Україні! І, і хай нас уряд почує.